Починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас карта помірність. Да, карта, видно, карта помірності. Єлі роздивилася, що дивіться, як інтересно карта прорисована. Жінка лє воду на якийсь невеличкий глечик, і вони розлітаються, розливаються на два кувшинчики. Да? На перший погляд, начебто неспішна робота, потихеньку, але вона має результат. А також це показує згармонізовано, зробивши якийсь певний нестандартний підхід навіть, да, отак от л'ємо і наповнюємо, ми збалансовуємо свою енергію. Тобто спішка нікому не потрібна. Продумуйте кожний свій крок у суботу. Тобто нестандартно трошечки, можливо, підходьте до дії. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете, яка причина, що з цим робити, який отримаєте результат. Давайте подивимося, чому там саме такої якійсь енергії помірності, збалансованості оцій будете. Причина, дія, результат. Так, що за причина? Можливо, щось у вас, ваше життя по колесу фортуни, це з минулого. Да, це те, що з минулого, можливо, у ваше життя повернеться якась ситуація. Люди, ситуація. Вона буде трошечки для вас якась, ну, навіть я б сказала, ну, шокована трошечки будете, бо по діям ви не знаєте, що робити. Страх. А що з цим робити? Я не знаю. Буде таке емоційне ваше. Але карта помірності говорить про те, оце ж вона нам про це й говорить. Не торопіться, зупиніться, не робіть швидких рішень, не приймайте швидких рішень, не робіть швидких дій. Вам треба якось цю ситуацію трішечки ну, продумати, да? Підійти до неї нестандартно, щось, чомусь вона знову повертається в ваше життя, чи люди ті повертаються в ваше життя. Тобто ви щось робите не так, що ну, не проходите, можливо, якийсь урок, і вам треба згармонізуватися, збалансуватися, щоб його пройти. Наприклад, ну, цю ситуацію зробити, да? Розвернуть, повернуть, пройти урок, зробити висновок і тому подібне. Тому яка ваша дія? Розгубленість, ви не знаєте, нічого робити ви не будете. Бо немає гармонії, немає оцієї союзу якогось, може союзу разуму душі. Да?